Аби допомогти матері, обкрадав жінок. У Рівному чоловік нападав на рівнянок і відбирав у них сумки. Вирвав їх з рук перехожих і втікав. До міліції почали одне за одним надходити звернення від потерпілих.
Спочатку зателефонувала одна жінка, повідомила про те, потерпілій були нанесені збитки близько 50 гривень. Зловмисник, не реалізувавши свої злочинні наміри, знову ж таки вчинив крадіжку, вчинив грабіж і вирвав сумку ще однієї громадянки.
Чоловіка затримали по гарячих слідах. Грабіжником виявився 20-річний мешканець Кузнецовська. Чоловік вже раніше судимий, 4 роки відсидів у в'язниці за крадіжки та угон авто. Лише 2 місяці, як вийшов на волю. Втім, роботу шукати не став, вирішив легко заробити. Пояснює, грабував перехожих, бо йому потрібні були гроші, аби провідати матір у пологовому будинку. Жінка нещодавно народила дитину.
Скажіть, будь ласка, це правда, що ви обкрадали жінок?
Не то, что так массово, было у меня два эпизода.
А навіщо ви це робили?
Ну, потому что нужда в деньгах была. Знаю, это получилось спонтанно, я об этом не думал.
А розкажіть, як це було?
Я шел, увидел и забрал и побежал, и все.
Наразі затриманий перебуває в ізоляторі тимчасового тримання Рівненського міського відділу. Відкрито два кримінальних провадження за частиною першої статті 186, це грабежі. Вирішується питання про обрання міри запобіжного заходу.